Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Розпочнеться поєдинок. Суха Балка, Жовті Води, Енергія Львів. Довго тривала повітря. Балів, восьма сходинка у Сухої Балки. Можна грати! Удар! Горовой! Перший сейф. Але пенальті не було. Небезпечно, порожні ворота. Бити, бити потрібно було. Передача, момент! Пробивати або віддати передачу. Можна і пробити. Чому ні? Ні, є. Скоріш за все, прострільна передача. Шеремет відбулося. Кусь. Момент непогано. Момент. Тут же все про український футзал не тільки. І також в цілий YouTube канал. Футні йде передача направо. Петренко. Точна передача Петренка. Помиляється, встигне. Встигає. Що тут пенальті буде? Жовта картка і пенальті. В м'яч зіграв або в. Дивимось. Удар! І поміж ніг м'яч все ж таки прослинає у Горового. 1-0. 14-та хвилина поєдинку. У нас
Перед самим призупиненням матчу з пенальті забив гол 17-й номер. Під удар Зваричу. Зварич на Цілика. Цілик пробиває з лівої ноги. Рикошет від Кузя і залітає м'яч у ворота. Дивимось, якою буде відповідь. Анатолій Міленький з м'ячем. Міленький пробиває, виставляє ногу. М'яч до Топчія. Грицина. Ну і 16-й номер Ростислав Гуль доводить рахунок до 3-0 на Львівська Енергія.
Горовой, неточний пас. Грицина, закидання, ну і поперечина рятує за. Ну і Легензевич зараз далі рятує свою команду Роман Кітер. Кидання на Андрія Цілика. Ну і з рахунком 3-0 у нас перша половина. Отже, другий тайм розпочато. Войтович на Ковальова. Ковальов на лівому фланзі віддає на Рибака. Рибак намагався під удар, ну і забиває. 14-й номер жовтоводців Тарас Рибак. Дальній кут, дивимося, як це було. Заважали двоє гравців зараз львівських з м'ячем. Ніжник обходить Кузя. Віддає на Легензевича. Легензевич зразу пробиває, намагався віддати чи то Ковальову, чи то Ярошенку. Ну а зараз стійка рятує ліги Фавбет. Фавбет. Гра розкриває тебе. Ну а зараз який шанс! Який... А зараз Анатолій Міленький перехоплення. Ніжник. Владислав Ніжник. Можна пробивати, пробиває Ніжник. Добивання є. Кітер і м'яч виходить на кутовий. А зараз Артем Ширим пробиває з центра поля. Зараз Войтович. Ну і Шеремет. Шеремет помиляється. Обрізка. Ну і Міленький, за що отримує червону картку. От нього з-під ніг м'яч Тарас Кусь. Тарас Кусь праворуч Андрій Цілик. Андрій Цілик пробиває, влучає, прорився з пасом Назар Войтович. Тож зараз відкритий такий футбол. Пішов Тарас Кусь. Ну і виставляє ногу Назар Войтович. Тарас Рибак. Тарас Рибак. Легензевич пробиває і рятує свою команду. Роман Кітер одразу пробиває з льоту. Ну і залітає м'яч. Є 4-1 на користь львівської енергії. Роман Кітер, голкіпер гостей, відзначається в завершенні зустрічі. Ну і свисток арбітра фіксує перемогу львівської енергії з рахунком 4. Тож ще раз подяка Збройним силам України. Ну і до нових.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.